Добрий вечір. На вулиці -1. Загрузили рибку. О, тут мало. На верхній полочці майже все. Внизу 4 штучки. Запускаємо нову коптильню в роботу. Так, закриваємо її. Так, це у нас тут нагрівательний елемент. Закриваємо. Окей. Що у нас тут по приборам, як то кажуть? Я виставив тут зараз 15 градусів нагрів. Ну, воно вже нагрілось до 18. Так, елемент відключився. Вологість 58% всередині. Потужність двигуна, котрий витягує повітря, 50%. Ну, а це вже для запуску диму. Поки це ми на це не дивимось. Залишаю це до ранку, рибка має провітритися. А завтра подивимося, що до чого. Добрий ранок. Що у нас тут показує? Так, температура вверху тримається 14,6. Вологість 58%. Ну, явно, що знизилось, це нормально. Це потужність двигуна кулера, котрий витягує. А це контрольні. Це я потім розкажу. Так, як там наша рибка? Рибка має бути отлічна. Так, рибка стоїть, вона вже підсохла. Так, зараз ми будемо запускати димогенератор. Так, у нас тут є щепа. О, така гарненька. Ну, коротше. Зараз запущу димогенератор. Де у нас тут От тут знаходиться димогенератор. Зараз ми сюди наберемо і продовжимо. Так, ось таких у нас десь 7-8 стаканчиків засипалось сюди. От повне вже. Ставимо кришечку. Все. Зараз будемо підпалювати. Так, у нас витяжка стоїть на 70%. Це значить, з такою потужністю буде затягуватися повітря у Димогенератор по цій трубці. Так, зараз запалимо. Значить, ми підпалили. Тяга дуже хороша, ми її будемо зменшувати, бо це занадто. Тепер тут стоїть датчик на вході температури, от він, якщо не бачите, температури димогенератора, а тут датчик примотаний до труби, котрий контролює температуру вихідного газу, вихідного диму, котрий пройшов через цей охолоджувач. Дивимося, так, уже почало підніматися. Так, 14,9, 15, пішло, пішло. Ну, якщо воно дійде градусів до 45-50, це значить говорить про те, що генератор працює нормально. Охолоджувач води показує 8 градусів. Охолоджувач диму, вірніше. А температура піднімається в димогенераторі. Як тільки вона підніметься вище заданого числа, ця лампочка перестане моргати і загориться зелена. І мені на телефон, значить, прийде сигнал, що все в нормі. Окей, чекаємо трошки. Може, зменшимо потім потужність витяжки. А ну заглянемо, як там дим є внутрі. Зараз ми заглянемо. Просто коли відкриваються двері, втрачається вакуум. О, дима дуже багато. Фу. Фу-фу-фу. Ай, капець. <laughs> Забагато. Так, бачу, що температура вже наближається до 50 градусів. О, все. Датчик спрацював, горять дві зелені лампи, значить, генератор вже працює на нормальну потужність. Охолодження диму 11 градусів. Думаю, що ми трошечки привідкриємо цю шторочку, дамо доступ воздуха свіжо. Ось десь так. Так, дивимося, що у нас тут. Так, проходить через охолоджувач. Отут банка, сюди буде стікати конденсат. Ми її потім будемо відкручувати і періодично виливати. Так, горить всередині. Горить дуже хорошо. Це спеціально захисний такий чехольчик з мінеральної вати, щоб він не охолоджувався, димогенератор. Це кулер витяжки. Воно з коптільні висасує і йде через димовий канал туди, на вулицю. Отак от все працює. Зараз 11 година. Відлік почнемо якраз з цього часу. Що у нас тут на вході? Температура всередині 17,2, вологість 62%, потужність двигуна кулера 50%. Так, тут у нас Температура диму, котрий попадає в коптілку, 13 градусів. На виходу з коптілки температура 71,6. О, проходить через охолоджувач і втрачає, бачите, десь 60 і більше. Ну, біля 60%, 60 градусів. Окей. Це я відкрив задвіжечку на максимум, бо дуже швидко згорить наша щепа. Процес іде. Так, перевіряю, горить. Горить. Отак, все горить. Ну, будемо чекати, подивлятися, через скільки вигорить перша партія щепи. Температура після охолоджувача 16 градусів, а на виході з димогенератора 112. От представте, навіщо тоді потрібен охолоджувач. Якщо б це при 112 пішло б в коптилку, а там всередині, ну, майже 15 градусів, це все би було в вигляді конденсату. А так у нас конденсат стікає за півгодини. От назбиралося вже десь 1 сантиметр у баночці. За півгодинки. Так що, бачите, позбавляємося конденсата. А це все впливає на якість продукту. Так, все горить, наблюдаємо. Горить дуже хорошо. Окей. Будемо періодично підходити. Чи там буде видно, ото от димоходик наш виходить, і з нього йде димок. Ну, мабуть, не видно. Ну, такий невеличкий поток дима. Вентилятор його крутить. О, бачите, може трошки видно. Пройшло 2 часа, на вулиці 0 градусів. Ого, в димогенераторі на виході 112. Після охолоджувача 19. В камері 13. Ну, вологість 74. Так. Йдемо подивимося, що у нас там з щепою. Ай, щось не видно. Зараз ми попробуємо підсвітити. Ну, майже половина. Я бачу, що тут не дуже видно. Ну, коротше, половина щепи згоріла. Ну, добавимо трошки.
Окей. Ну, прийдемо ще через годинку. От тривога. Об'явлена тривога у нас зараз. Так, уже добрий вечір. П'ята година. Уже пройшло 6 годин. На вулиці темніє. Дивимося, що у нас тут робиться. Ой. Так. Внутрі 13 градусів, влажність 73, майже 74. Ну, тут 50% потужності двигуна витяжки. Тут у нас після охолоджувача дим має температуру 19 градусів, а після димогенератора 109. Я трошки вже переналаштував. У мене було 50 рівень індикації, тепер я зробив 80. О, включився нагрів. Трошки зараз добавить. Тому що димогенератор досить гріється. І мені треба знати, коли він остиває, щоб я міг прийти і подивитися. Поки що нічого не виключалось, все було добре. Подивимося, скільки конденсата назбиралось за 5 годин. Оце баночка. Вона десь грам 300 має, мабуть. Оце все. Майже половина баночки назбиралася конденсату. Це все могло бути на продукті, якщо б не цей шикарний охолоджувач. Ось так от. Тут датчик у нас під ізолентою вихідний. А там не видно, отакий от датчичок стоїть. Це вхідний. Да. Тут у нас витяжка. Тут конденсату майже не було. Я його пробував відкривати. Нічого не йде. Одна капелька. Зато дим іде. Так що ще коптимо 2 годинки. Можемо заглянути, в принципі, всередину. Але я думаю, що там буде безліч диму. О, ну все красиво. Це все працює, все добре. Ой. Розгерметизація. Отак. Так, скоро знов включимось. Вже пройшло 8 годин. Димогенератор вже фактично загас. Пів банки конденсату. Так, димогенератор вже не працює. Там у нього, коротше, остатки догорають. Температура Вже падає. 50, 68 градусів, все нормально. Ну, в коптилці температура. Зараз ми включаємо вентиляцію, димогенератор промиємо і лишаємо до завтра вентилювати. Да, хочу показати, як там наша рибка виглядає. О, наша рибка вже готова. Чуденько, чудесненько. Відкриваємо доступ повітря. Ось так от. Все, фактично до завтра вона буде просто провітрюватися, кулер буде працювати, підтримувати температуру оптимально. Ну, з першого разу не особливо вона така грязна, тільки чуть-чуть ось тут десь є сліди біля виходу. А так взагалі все нормально. Окей, закриваємо і лишаємо до завтра. Так, добрий ранок. Хоча не для всіх, мабуть, добре, російські підараси знов літали всю ніч. Що у нас так? Температура тримається. Зараз ми рибку будемо нашу доставати. Так. І упаковувати її. Включатель. Вау, тут тепленько. Красота, да? Все, вона так провітрилась хорошенько. Ми вже це можемо відключати. Нагрів відключаємо. Все це обдув, все відключаємо. Окей. Зараз її запакуємо. Послідній етап — запаковка риби вакууматором. Вот так вот. Оп. Все, рибка поплила до наших друзів. Розкажу трошки по коптильні. Значить, от у нас верхня частина. Тут у нас витяжка. Це йде в димохід. Там стоїть кулер. Стоїть кулер, його не видно, ну кулер стоїть, і от воно йде відразу в димохід. Да. Дальше, слідуще. Тут я відкручую. Це після димогенератора і охолоджуюча. Звідси поступає дим. Так.
Звідси у нас поступає пар. Коли буде парогенератор підключений, звідси буде йти пар. Поки що він не підключений, хоча є. Уже пар є, і є датчик, даже датчик, отут датчик вологості. А останній отвір — це приточка. Тоже кулер. Кулер стоїть тут. Це коли я просушую, включаю приточку. Воно зараз, якщо включити, дує дуже хорошо. О, воно хорошенько так дує. Да. Зараз виключаю. Так. Це у нас приточка. Да. Ну, тут сіточка верхня, сам зварив з нержавейки, з прутика. Це вже після одного разу використання, це ми вчора коптили рибку. Да, от така от система. Тут я поддончик забрав помити, є отвір зливний. Зараз я побризгав трошечки, промив. Ну, дуже мало цього. Грязюки дуже мало. Ну, це у нас нагрівательний елемент. Десь його тут видно, він там збоку. Ну от стоїть там нагрівательний елемент. Тут доступ до двигуна і є ще така решіточка, котра просто закривається, дає доступ свіжого повітря всередину. Тут така сама. Ну, по приладам, в принципі, розкажу, що до чого. Да. Зараз я просто познімаю, а потім детальніше розкажу, якщо це комусь буде цікаво. Ну, нібито все. Дим-генератор самий звичайний. Я його накрив, <laughs> тряпочку поставив сушити. Звичайний димогенератор. Сюди засипаємо щепу. Не дуже добре видно. Тут отвір не дуже видно, підпалюємо її. А це в мене охолоджувач, зроблений з труби сотки. Сантиметрів десь 80 труба. В неї заходить мідна і виходить. Робить таке коліно донизу. Знизу у нас тут прикручується баночка. Баночка прикручується, вона там буде знизу стояти, я її поки відкрутив, бо зливав конденсат. І в цій бочечці, в трубівці знаходиться вода. З димогенератора от, іде сюди дим, попадає на це коліно, охолоджується і виходить, поступає в коптілку. Тут знаходиться датчик температури вихідного диму, а тут такий самий датчик вхідного диму, його не видно. Ну, ніби все. Тут теж можна випускати конденсат з димохода, але його там фактично немає, пару капель було.
Так що поки що кнопочка автоматично відключає світло, коли двері закриваються. Ось так от.